Я б хотів би поділитися з вами одною або кількома історіями. Ви вже багато чули, що я розповідаю історії, навіть під час молебня також було це про помноження причастя. Не знаю, чи ви чули цю історію, я вже її розповідав, але може хтось не чув. Отже, одного разу я давав реколекції для священників Стрийської єпархії. Їх було там сорок десь священників чи що. І я там розповідав про блаженних мучеників нашої церкви, між іншим. І отцям досить подобалося. І е, прийшов найстарший з тих священників, які були, і каже: «Отче, мені так подобалось те, що ви розказуєте і ділитесь різними історіями, то я хочу вам розказати дві історії з свого життя. Надіюсь, що вони вам пригодяться, що ви їх собі запам'ятаєте. Хочу поділитися». Ось, і, і той отець першу історію таку розповів, вона стосується дуже сильно теми причастя Євхаристії. Коли йому було десь двадцять з чимось років, а, а коли розповідав ту історію, то йому вже за сімдесят було, і він, між іншим, вже помер три роки тому. Коли йому було двадцять з чимось років, то він потрапив в лікарню з, практично з, майже з інфарктом. І, і, і він, будучи в лікарні, почав нарікати, казати: Боже, ну чому я отакий молодий, а я маю бути тут в лікарні, я тобі посвятив своє життя, хочу служити тобі, а, а тут тільки старші люди, я молодий, і в мене вже такі проблеми, скільки ж я проживу. От. Ну, в всякому разі, такі в нього були думки. Але разом з тим він продовжував молитися, і, і кожного дня він старався прийняти причастя. Тобто він мав товариша, і він казав товаришу: нічого мені не принось, мені потрібно тільки причастя. І той товариш йому кожен день приносив причастя. Але одного дня він каже: знаєш, мене не буде десь три-чотири дні, я тобі принесу кілька частинок наперед, ти собі будеш тримати так на грудях, ну, можна сказати, таємно, тому що то десь сімдесяті-шістдесяті роки були, і, а лікарня була радянська, і фактично то вони були в підпіллі, ті священики. І він тримав собі те причастя тут на грудях, щоб приймати собі по одному. Але в його палату привезли одного старенького чоловіка, який виглядало, що ну, вмираючий. І цей чоловік лежав так на, на ліжку і постійно щось шепотів. Той священик присунувся до нього ближче, чує, а він молиться, той чоловік, і постійно повторює таку просто народну молитву, можна сказати. Ісусе милий, буду тебе просити і буду тебе благати. Прийди до мене в святих тайнах, коли буду вмирати. І він так то повторював: Ісусе милий, буду просити, благати, прийди до мене в святих тайнах, коли буду вмирати. Вочевидь, він ту молитву молився не один рік в своєму житті, ось, надіючись про причастя перед смертю. І той священник йому каже: ви, ви хочете посповідатися? Він каже: так, дуже хочу.
І причастя хочу прийняти, але як я зможу? Він каже, та то якраз я є священник, я, я маю причастя якраз. І він його посповідав і запричащав, і той чоловік помер невдовзі. І прийшла його доня і дуже плакала. І цей е, священник каже, чого ви так плачете? Вона каже, я не тому плачу, що тато помер, бо ми знали, що він помре. Але тому, що я не виконала його останню волю. Його остання воля була, що як я буду вмирати, що, при, що приведи мені священника. І я не змогла це зробити. А він каже, то, що ви не змогли зробити, Бог сам зробив. Тобто він сам привів сюди священника ще й з причастям. Тобто і, і він тоді сказав, дякую тобі, Боже, що я саме зараз, в цей час і в цьому місці є. Тепер я зрозумів, чому я тут мав опинитися. Ось, так що той старенький священник мені поділився такою історією. Сподобалась ця історія? То хочете другу?
Звичайно.
Хочете?
Звичайно, звичайно.
Бо він мені дві розказав. То я ту другу вже тут не розповідав ще ніде. Отже, він каже, хоче, хочете, послухайте ще одну історію. Отже, е, е, вже пройшли роки трошки після того, він одружився. Ну, отже, він був одружений ще перед священством, але е, у цього священника був син, е, який мав десь вісімнадцять років в той час, коли ця історія. І у цього сина почала з'являтися якась така хвороба, яку ніхто з лікарів не міг діагностувати. Тобто син поступово почав, почав наступати параліч у сина. То спочатку йому почали кінцівки відмовляти, руки, потім ноги, і, і вже він зліг. Тобто і, ну, постійно все більше і більше параліч приходить, а причини не, не можуть знайти. Вони вже і так вдавались, і так, і їздили, і десь молились, і то все. І його все більше сковує, паралізовує дитині вісімнадцять років, і дитина пропадає. І тоді вони з жінкою е, сказали так, давай зробимо останнє, що ми можемо зробити, тобто саме більше, що ми можемо зробити. Е, ну, він до жінки каже, ти, е, ти підеш пішки в Ченстохова. Знаєте, там, ви чули про Ченстохова? В Польщі, в Польщі найсвятіше місце в Польщі, там, де Богородиця Ченстоховська.
Так, так. Польща. На Високій горі.
Колись я вам розповім про неї, я туди екскурсії вожу, то одне з моїх улюблених місць. Отже, там, у всякому разі, місце, де чудотворна ікона Богородиці Ченстохова. Він каже до жінки, ти тоді піди туди пішки, то десь було сто, коло шістсот кілометрів один бік і в другий. Він з нею не міг йти, тому що у нього, власне, ті проблеми з серцем були. Він каже, а я тут залишусь з сином, і я буду день і ніч коло причастя молитися. Тобто, от, знаєте, як от кивот, я буду в церкві, буду так клянчати, буду адорацію таку робити, так круг цілий час.
Яка адорація.
І каже, і раз в день я буду просто синові приносити причастя. От, а так буду, я буду молитися тут, а ти йди в Ченстохова пішки туди і назад. А, але він каже, то не, не, не тільки то, що, що, що ми пообіцяли. Ми, ми сказали так, що якщо би е, Господь створив чудо, то, е, то ми тоді будемо до кінця життя жити з жінкою як брат з сестрою. Ми будемо як монахи. Ось. То, так що він мені так поділився тою історією. І він, і пройшло майже місяць, трохи менше місяця часу, поки вона зайшла, молилась там, поки вона вернулась, він молився в церкві. І от так подібно, як Йоакима і Анна, як Йоаким і Анна, пам'ятаєте, Йоаким був в пустелі, Анна в городі, і він прибіг до, до неї, вони дізналися, що народиться Богородиця, в них подібно. Якраз жінка вертається з Ченстохова і зайшла до церкви, а він в церкві молиться перед е, кивотом і каже, зараз візьму частинку і ну, понесу, щоб сина запричащати. І от вони двоє в церкві, а їхній син приходить до церкви. Тобто він встав і, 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 і прийшов до церкви, каже, тату не треба нести, я, я сам прийшов. І вони йому дали це причастя, і в сина почало все відновлюватися, і, і, і цей син став священником пізніше. Єдине, що його ліва рука залишилась трошки з паралічем, але права рука все добре, все тіло все добре. І він створив сім'ю і став священником. От, а вони з жінкою, ну то вже зараз можна розказувати, бо він тоді мені розказував як секрет, але вони з жінкою так далі жили як, як монахи. І не просто жили як монахи, вони попросилися в монастир, але їх не брали, бо вони одружені. Вони сказали, ви живіть там в миру, але живіть за монашим правилом. Так що вони йшли до отця Венедикта, який в Уневі був, тепер він тут в Чикаго, і вони попросили, щоб він їх прийняв, і він прийняв цього отця, і, і дав йому монаше ім'я, і, і, і він відмовляв весь цей часослов, і все решта як монах. Просто він жив вдома з, з жінкою і був на парафії, але він фактично таким був монахом в миру. Але, але таке чудо сталося, якби і також посередництвом молитви перед, перед Євхаристійним Ісусом. Так що чудеса трапляються і, і сьогодні. Так, і, е, отже, а ми прочитали Євангеліє про, про цей момент, коли Ісус говорить: «Я хліб життя», і, і, і воно пов'язано з, з іншою частиною Євангелія. Якщо б ми взяли більше тексту, то, власне, там є про те, як Ісус Христос нагодував п'ять тисяч людей і помножив хліб і, і рибу.
І, і власне, я собі так пригадую, що коли я був перший раз в Святій Землі, то в ті часи в нас були весь час єврейські гіди, знаєте, і, і той єврейський гід каже: зараз я вас завезу до місця, де Ісус зробив своє найбільше чудо. Я думаю, найбільше чудо, то, то напевно, що то, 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 коло Галілейського озера не було найбільшого чуда. Я думаю, найбільше чудо це було, як Ісус Лазаря воскресив після чотирьох днів, а взагалі найбільше, коли Він себе воскресив, тобто саме воскресіння Ісуса. А для мене взагалі найбільше чудо – це коли Він воплотився. От в Назареті, коли Бог став людиною, оце найбільше чудо, що Бог став людиною. А коло Галілейського озера, і, а власне цей єврейський гід вважав, що от оце помноження хлібів, оце є найбільше чудо, на, на його думку. І я собі так над тим подумав, бачите, для євреїв, як тепер, так і тоді, то було найбільше, тому що вони очікували Месію як того, хто прийде, щоб нагодувати голодних, який зможе вирішити всі їхні проблеми, всі їхні питання, і політичні, і економічні. Розумієте, тобто вони такого Месію чекали, що прийде хтось такий, хто забезпечить всі їхні потреби, і їм не, не потрібно більше буде ані страждати, ані трудитися. Тобто він, як він нагодував один раз, він зможе це робити постійно.
Постійно.
Так. Як ми часто покладаємося собі, думаємо, розв'язати треба якісь проблеми в Україні, от нам би якогось от президента, такого от президента, який би прийшов і все, і все поробив. Але ж це, це неправильний підхід, тому що не може одна людина це все раптом все поробити. От. І, і власне, вони так бачили Ісуса. І, і власне, після того, як Він розмножив хліби е, і побачив от їхній цей підхід, бо там було сказано, що вони вирішили зробити його царем е, в Євангелії від Івана, то він від них відійшов і навіть сказав учням: відпливіть на другий бік озера. А сам пішов на гору молитися, і напевно, що йому було дуже так сумно і, і прикро, що він от проповідує, стільки часу тратить, а люди не розуміють, що він хоче сказати. І вони тільки шукають його, щоб використати, або, або оздоровитися, або щоб він їх нагодував. І, і власне, це є той момент, що він згори дивиться, ага, човен учнів відплив, і він тоді йде по воді, то якраз то. І він перейшов на другий бік озера, щоб подальше бути від тих людей, бо вони хотіли його царем зробити. А вони не зрозуміли навіть, як він опинився з другого боку, і перебігли на другий бік озера. І там далі відбувається цей діалог, що Ісус каже: ви не тому мене шукаєте, щоб почути слова вічного життя, а ви тому мене шукаєте, бо ви їли хліб і наситилися.
Але я є хліб життя. І далі є оцей уривок, який сьогодні ми прочитали. Тобто він дає їм ще раз науку, тобто не каже, а, з вас вже нічого не буде, ви вже нічого не зрозумієте. Але він пробує їм пояснити, той хліб, якого ви шукаєте, яким ви хочете насититися, він вас не наситить. То я можу сто разів помножувати хліб і рибу, але це не дасть вам тої ситості, яку я можу вам справді дати. Тобто це, я можу вгамувати вашу спрагу і ваш голод духовний в інший спосіб. Я є той хліб, я є хліб, що зійшов з неба. І він е, говорить про цей прообраз. Ваші батьки їли манну в пустелі. То, то, то був прообраз Євхаристії, що кожного дня Бог зсилав манну. Вони їли і, і сорок років мали поживу. А він каже, а я вам можу дати такий хліб, що якщо ви будете його їсти, то не зазнаєте смерті, не помрете, будете мати вічне життя. Ось, і, власне, тому Євхаристія, от яку ми маємо тут в церкві, це є ну, найбільше, найбільше, найбільше чудом, яке ми посеред себе тут маємо. І це чудо нагодування п'яти тисяч людей, воно повторюється. Ми маємо маленьку просфорку, розрізаємо її, роздаємо, і потім в кінці служби священник ще споживає, тобто ніби тих дванадцять кущів, які залишились. І людинка, людина, яка споживає маленьку частинку, вона повністю насичується, але насичується духовно. Тобто, якщо ми приймаємо причастя, у нас на серці є мир, ми відчуваємо, що ми втамували свою духовну спрагу, і, і ми відчуваємо повне насичення, так, через маленьку частинку. Тобто, в мене був такий товариш, він був розумово неповносправний, Мирон, він помер три тижні тому, між іншим. То все, як я його сповідав, то він все так казав, фу, легше стало. Ну, тобто вони по-простому говорять, знаєте, легше стало. Я йому кажу, а Ісус мене любить. Він каже, Ісус мене любить. Я кажу, а як ти знаєш? Бо Він мене тут. А я кажу, а як ти знаєш, що Він тебе тут? Бо я його з'їв. Тобто він дуже просту логіку говорив. Тобто не треба ніякого мудрування. Він не міг мудрувати, він все по-простому говорив. Але я собі так подумав, він перевищив якихось великих богословів. Знаєте. Тобто Ісус мене любить, бо Він у мене тут, а, а я знаю, що Він у мене тут, бо я його з'їв. От. І це така, якби в простоті розкривається велика істина. Тобто Ісус Прийшовши в цей світ і воплотившись, Він хотів залишитися з нами назавжди. І він з одного боку возноситься на небо, щоб бути в духовний спосіб присутній для цілого світу, але він також і тут на землі залишає щось конкретне і щось матеріальне для того, щоб ми кожного разу могли з ним з'єднуватися в досконалий спосіб, в повний спосіб. Тому що ми не тільки є дух, яким ми з'єднуємося з Богом в молитві, але ми й тіло. І Він дає нам можливість і духом в молитві, і тілом через причастя поєднатися повністю з, з Ісусом. Тобто, щоб Ісус став нами, а ми Ісусом. А крім того, через причастя Ісус творить церкву. Бо коли ми причащаємося того самого Ісуса, то ми з'єднуємося теж між собою, бо ми стаємо частинкою Ісуса. І церква – це містичне тіло Христа. Ми всі об'єднуємося навколо цієї трапези. Ось. Так що причастя відіграє для нас дуже-дуже таку важливу роль.